Що
89.
Так, я вас вітаю на урок літературного читання. Сторінка 44-45.
Я вже читав цвяхи.
Єврейська притча «Цвяхи». Молодець.
Я тоже читав вчера.
Слідкуйте за годинником.
Ну, сейчас только 9 часов ровно.
Дев'ята година мовчання. Дев'ята
Дев'ята година,
Дев'ята
година мовчання.
хвилина мовчання.
година.
Добрий день.
Добрий день.
Все. Все.
Так, сідаємо.
9:09. Ой. 9,
01, 9:01.
9:01.
9:01.
Так. Давайте прочитаємо з вами скоромовку.
Хитру сороку спіймати морока, а на
Прочитайте її.
Сороку.
40, 40, 40 морок.
Піймав морока, а на
Так, а на 40 40.
Хитру сороку спіймала морока, а на 40, 40 морок.
40 сорока морок.
Так. Прочитайте її повільно.
Хитру
Хитру сороку
Хитру хитру сороку
сороку
спіймала,
спіймала морока, а на
Піймати морок.
спіймати
40, 40 морок.
а на
А на 40
морока, а на
40, 40
40 морок.
сорока
морок.
Так.
сорок морок.
Тепер прочитайте її швидко.
Хитру сороку спіймала морока, а на 40, 40 морок.
Морок.
Є, молодці. А тепер швидко і голосно.
40.
Хитру, хитру спіймала морока, а на 40, 40 морок.
Є, молодці, є, проснулись. Працюємо з таблицею Шульте. Пам'ятаєте, да? Дивимося на серединку і шукаємо від одиниці до 25. Серединка в нас 19.
Пам'ятаю.
О, так, і поїхали шукаємо.
Я знайшов 25.
Давид, ми не обводимо, ми очима шукаємо. Не обводимо.
Я вже
25 ось.
Зір.
Я знайшов.
Працює зір.
25 тупих.
25, так, їх від одинички до 25.
Я знайшов.
Давид працює зір. Не кавички, не маркер, нічого, тільки зором шукаємо їх.
Я вже.
А очами надо шевелить или нет?
Ну, ви повинні навчитися й довести себе до того, що ви очима не... Ви бачите очима тільки 19, а все інше ви бачите периферичним зором, своїм тим, що збоку у вас. Що ви бачите В чому суть цієї таблиці?
Я все.
В тому, щоб навчитися бачити те, що знаходиться у вас в полі зору, не тільки те, що сфокусовано.
Я все.
Є? Поїхали. Пробуємо? Є. Далі. Давид, прибери, будь ласка, тепер.
Я аж до 35.
Добираємо рими. Що таке рима? Рима – це слова, які будуть закінчуватись таким самим закінченням. Так? Матимуть таке саме закінчення.
Багряне.
Багряне, тобто слово, яке буде закінчуватись на не.
Багряне небо, багряне там что-то еще.
Ні, небо закінчується на о. Наприклад, багряне настане. Зрозуміли?
Ай, я зрозуміла.
Тривозі, щоб закінчувалось зі. Тривозі. Які можна слова добирати?
Глянь.
В дорозі, на нозі, так, на морозі,
Розі.
Я рыбу не умею подбирать.
так? Діброва, щоб закінчувалось на ва. Слова, які закінчуються на ва.
Любі.
Морова.
Ну, так добирайте будь-які, які в голову приходять. Мені прийшли дрова.
Морова. Корова.
О, пойдет.
Корова. Так.
Корова, да. Это как у
Корова, так.
Діброва, Морова.
Діброва, корова, дрова.
Корова. Козова.
Що? Сивоброва. Далі.
Доброго.
Завірюхи, щоб закінчувались на хи.
Да вірух.
Хи, завірюхи.
Мухи.
Мухи.
Мух.
Мухи. На хи буде закінчуватись. А тут кожухи. Так?
Рух.
Завіяли завірюхи, всі вдягли кожухи.
Мухи кожу.
От будемо, поганяли мухи.
Кажу.
Поганяли мухи. Є. Ми сьогодні з вами читаємо притчу, яка називається «Цвяхи».
Цвях.
Єврейська притча. Всі знають, що це означає цвях.
Да.
Да, ось намальовані, да, вам?
Да. Да.
Гвоздик забивать.
Є, є.
Це гвозді. Ну, по пальцу еще можно, да.
І наше з вами завдання визначити, в тексті є виділені рядочки.
Гвоздик треба.
Наше з вами завдання визначити, в чому зміст цих рядочків, в чому смисл виділених рядків, що хотіли донести вам
Я буду читать.
Я понял, что там какой-то сум е.
виділені рядочки. Ну, зараз дізнаємось, про що цей текст. Давайте спочатку ви його слухаєте. Любите слухати?
Хорошо.
Еще как.
Я вам його читаю, а потім будемо ми разом читати.
Да.
В одному селі жив юнак на ім'я Елай. Хлопець був працьовитим, одначе мав погану вдачу. Через дрібницю міг легко втратити спокій, посваритися, наговорити неприємних слів або накричати.
Одного ранку старий батько й каже сину: «Гнів – поганий товариш, уникай же його». Ви про що, тату? Несподівано почав підвищувати голос. У мене завжди все під контролем, ніколи не гніваюся. Це тому, що не слідкуєш за собою, спокійно зауважив старий. Візьми цей мішок із цвяхами. Щойно з кимось посваришся, вимовиш лихе слово чи про щось погане подумаєш, одразу ж забивай у дерев'яний паркан цвях. Тоді й побачимо. Гаразд, тату, засміявся хлопець, ось тільки навряд чи матиму причину зазирати в мішок. Першого ж дня Елай забив у паркан понад два десятки цвяхів. Це водночас здивувало і засмутило юнака. Виявляється, надто часто він втрачав спокій. Як не стежив за собою наступного дня, проте знову витягнув із мішка чимало залізних стержнів. Відтоді, перш ніж щось сказати, хлопець подумки лічив до 10. Керувати спалахами гніву стало легше, тож і кількість забитих цвяхів зменшилась. Але одного дня Елаю залізні стержні не знадобилися. Неймовірно щасливий він прибіг до батька. Відтепер цвяхи в паркан не забиватиму. Це дуже добре, синку. Виймай їх щоразу, як удасться зберігати терпіння. Юнак так і вчинив. І з часом приводів для гніву просто не знаходилось. Я витягнув цвяхи, повідомив батькові Елай. Старий чоловік підвів сина до паркана і мовив: за цей час ти змінився і багато чого навчився. Поглянь, скільки дірок залишилось в паркані. Вони тут назавжди. Ось так і в стосунках із людьми. Коли з кимось посваришся, неприємні слова залишать у душі такі ж рани, як і дірки від цвяхів у паркані. Пам'ятай про це і будеш щасливим. Гарна притча.
Можна я? Так.
Скажіть, будь ласка, хто головний герой твору?
Юнак.
Юнак і ще хто?
Елай. Елай.
Так, юнак Елай і хто головні герої?
Батько.
І батько, так? Батько і син. Головні герої батько і син.
Можна я перша?
Підожди, щас, секунду. А від кого ведеться розповідь? Хто розповідає?
Від кого?
Розповідає батько.
Батько від імені себе розповідає?
Так.
Ні.
Ні, не батько розповідає. Хто розповідає?
Юнак.
Третя особа розповідає. Розповідає оповідач, людина, яка не причетна, так?
Дід.
Вона спостерігає за цим, за їхнім діалогом. Тобто розповідає оповідач, автор, так?
Дід.
Автор розповідає. Це є народна притча, тому ми не можемо сказати, хто її придумав. Так? Придумав народ, склав, але розповідь ведеться від імені оповідача. Не батько розповідає, не син, а третя особа. Є руки, так, бачу руки, є.
Можна я перша?
Щас, секунду.
Можна я перша?
А мене зараз воно покаже чергу, хто йшов перший. Уляна.
В одному селі жив юнак на ім'я Елай. Хлопець був працьовитим, одначе мав погану вдачу. Через дрібницю міг легко втратити спокій, посваритися, наговорити неприємних слів або накричати. Одного ранку старий батько й каже синові: "Гнів – поганий товариш, уникай же його". Ви про що, тату? Несподівано почав
Підвищувати.
підвищувати голос юнак. У мене завжди все під контролем. Ніколи не гніваюсь. Це тому, що не слідкуєш за собою.
Дякую, Ульяно, дякую. Далі Кирило.
Це продовження?
Да, це тому
Це тому, що не слідкуєш за собою. Спокійно, спокійно зауважив старий, візьми цей мішок зі цвяхами, щойно з кимось посварилися,
сваришся.
сваришся, вимовиш лихе слово чи про щось погане подумаєш, одразу ж забивай у дерев'яний паркан цвяхів, тоді й побачимо. Гаразд, тату, засміявся хлопець. Ось стільки Навряд чи матиму причину зазирати. В мішок перного
Першого.
ждня Елай забив у паркан
Понад.
Понад два десятки. Понад десятки.
Цвяхів. Два десятки цвяхів. Софія.
Ай, так я.
Це водночас
Це водночас здивувало і засмутило юнака. Виявляється, надто часто втрачав спокій. Як не стежив за собою наступного дня, проте знову витягнув із мішка чимало залізних стержнів. Відтоді, перш ніж щось сказати, хлопець подумки лічив до 10, керував спалахами гніву. Стало легше, тож і кількість забитих цвяхів зменшувалась. Але одного дня Елаю залізні стержні не знадобились. Неймовірні й щасливий він прибіг до батька, відтепер цвяхи в паркан не
Добре, дякую.
Це Семенівна, можна відійти?
Дякую, Сонечка. Поліна.
Я.
Всі почитають, ми будемо читати його декілька разів.
Можна відійти? Можна відійти?
Добре.
Можна.
Я хочу, я хочу.
Поліна, відтепер.
Добре, я з книжки буду.
Відтепер.
Відтепер цвяхи в паркан не забиватиму. Це дуже добре, синку, виймав їх щоразу, як удасться зберегти терпіння. От юнак так і вчинив, і з часом проводів для гніву просто не знаходилося. Я витягнув княхи,
Цвяхи. Цвяхи.
Повідомив батькові Елан.
Лай.
Старий чоловік підвів сина до паркана і мовив: "За цей час ти змусив і багато чого змінився і багато чого навчився.
Змінився.
Поглянь, скільки дірок залишилось у паркані, вони тут назавжди, ось так і
Досить. Ану, Давид.
Так. Ось так і в стосунках із людьми, коли з кимось посваришся, неприємні слова залишають у душі так ж рани, як дірки від цвяха у паркані. Пам'ятай про це і будеш щасливим.
Добре, так, вертаємось назад. Ще раз. Перед тим, як почнемо читати ще раз, скажіть, будь ласка,
Я хочу.
чому, який був характер у хлопця? Який був хлопець?
Плохой.
Грозний.
Злой. Поганий, поганий.
Ну, хлопець який був? Він був працьовитий, так, але який?
Злой на всех.
Сварливий, да? Він був сварливий дуже, так? Хлопець був сварливий. Він був працьовитий, але сварливий. Що йому батько порадив? Що він йому дав у пораду?
Коли він робить щось погане, там свариться, говорить погані слова, то хай він забиває гвозді у дерев'яний паркан.
Так, щоб він за кожним своїм спалахом гніву забивав цвяхи в паркан.
Гнів.
Так? Є, добре.
Так.
Є, давайте ще раз читаємо. Міша, ще читаємо.
Ура!
Спочатку в одному селі.
В одному селі жив юнак на ім'я Елай. Хлопець був працьовитий, одначе мав погану вдачу. Через дрібницю міг легко втратити спокій, посваритися, наговорити неприємних слів або накричати. Одного ранку старий батько і каже синові: "Гнів – поганий товариш, уникай же його". Ви про що, тато? Несподівано почав підвищувати голос юнак. У мене завжди все під контролем, ніколи не гніваюсь.
Так, дивіться, як на цьому уривку сказано. Так, який був хлопець? Хлопець, дивіться, хлопець був Працьовитим,
Витим, одначе був погано.
Хлопець був працьовитим,
Дача.
одначе мав погану
Погано.
одначе мав
вдачу, так? Міг накричати, посваритись, наговорити неприємних
Тати.
міг легко
Говорити
слів.
втратити спокій, посваритись, наговорити неприємних слів або накричати.
неприємно слів. Можна відійти?
Так, можна. Отже, дивіться, так, він був працьовитим, але ось такий в нього був характер. Він не вмів себе контролювати, так?
Так.
І ще, коли тато йому дає оцей пораду, що гнів – поганий товариш, уникай його.
Ну що, тату, несподівано почав підвищувати голос юнак.
Не ось так, несподівано.
У мене завжди все під контролем, ніколи не гніваюсь.
Він навіть і тут, так, батько йому говорить, він несподівано підвищує голос.
Так, а він підвищує голос.
Він і тут уже починає гніватись, що йому роблять ось таке спокійне зауваження, так? Ніколи не гніваюсь. Навіть не помічає про те, що він гнівається. Так, Артем, це тому
Це тому, що не слідкує за собою, спокійно зауважив старий.
візьми
Візьми цей мішок із цвяхами. Щойно з
кимось
кимось посваришся, вимовиш лише слово,
лихе слово.
лихе слово, чи по щось погане думаєш, одразу ж забивай у дерев'яний паркан цвях. Тоді й побачив
Побачимо. Дякую, Артем.
Раз тому.
Хто в нас ще є? Валерія є. Валерія, будь ласка, є на екрані? Гаразд, тату, ось.
Гаразд, тату, засміявся хлопець. Ось тільки
Навряд
навряд чи
матиму
матиму причину зазятив
Можна відійти?
Можна, якщо треба, можна.
Мішок перехо
Першого.
Першого же дня Елай забив у паркани понад два цвяхів.
Десятки, два десятки, понад два десятки цвяхів. А скільки це два десятки?
Это 20 цвяхів.
Да, більше 20 штук він забив, так? Далі.
Так.
Хто у нас? Настя, Анастасія, з нами?
Не, не з нами.
З нами, з нами. Це Настя, спочатку.
Це водночас здивувало й засмутило юнака.
Угу.
Це водночас здивувало й засмутило юнака.
Біля віця.
Виявляється, надто часто втрачав спокій, як не стежив за собою наступного дня, проте знову витягнув із мішка чимало залізних стержнів. Відтоді, перш ніж щось сказати, хлопець подумки лічив до 10
Дякуємо, Анастасія. Вибач.
керувати.
Вибач, будь ласка. Скажіть, будь ласка, дякуємо тобі. Скажіть, будь ласка, як хлопець навчився з собою керувати? Що він почав робити?
Считати до 10.
Так, коли йому хотілося закричати або сказати, нагніватись на когось, накричати, він почав рахувати подумки до 10.
А ти до 10.
І коли він рахував, він заспокоювався. Так?
Да.
Так.
Навчився він керувати собою?
Так, навчився.
Так.
Навчився. Так, який гарний метод. Перед тим, як щось сказати, порахуй до 10.
10.
10.
І ти вже тоді знатимеш. Заспокоїшся і вже будеш орієнтуватися. Дуже гарний спосіб. Ілюша з нами? Ілюша читав?
Да.
Ні?
Ні, не читав.
Давай ось керувати спалахами.
Керувати
Спалахами гніву стало легше, тож і кількість забитих цвяхів зменшилася, але одного дня Елаю залізні стержні не знадобилися. Неймовірно щасливий він прибіг до батька.
Так, тобто він навчився керувати
Да.
своїми спалахами гніву. Так, хто в нас не читав?
Да.
Ваня, Іван.
Івана нема. Дома.
Іван є? Ярослав є. Ярослав є. Ярослав з нами?
Тоже не з нами.
Та ні, мікрофон вмикнув. Добре. Відтепер цвяхи в паркан не забиватиму. Це дуже добре, синку. Виймай їх щоразу, як удасться зберігати терпіння. Юнак так і вчинив. І з часом приводів для гніву просто не знаходилось. А чому приводів для гніву вже в нього не знаходилось?
Уж он понял.
Тому що він вже привик рахувати до 10 і все, і він не гнівався.
Так, він навчився себе Правильно, він навчився себе контролювати. Це не означає, що він так буде все життя рахувати до 10. Ось цей перший період, поки він навчився стримуватись. Він навчиться стримуватись, і далі він буде просто думати, чи варто піднімати голос, чи варто накричати, чи варто людину ображати.
І не варто.
Як про це говорить батько йому? За цей час ти змінився і багато чого навчився, але в паркані, знайдіть виділені слова, але в паркані залишилось дуже багато дірок. Ось ці дірки це що?
Ось так і в стосунках із людьми, коли з кимось посваришся, неприємні слова залишаться у душі, так же рани, як дірки від цвяхів у паркані. Пам'ятай про це і будеш щасливим.
Отже, в чому тут зміст цих речень виділених? В чому смисл? Що вам хотіли сказати цими виділеними словами, виділеними рядочками?
Щоб ми Не ображали людей.
Не ображали людей, тому що образи залишають в душі великі рани у людей, так? І як би потім не змінювалася ситуація, але ж ось ці образи, вони завжди залишаються з людиною. Тому
В паркані теж дірка не заколотили.
якщо вам хочеться на когось накричати, або ви не можете стриматись, порахуйте до 10. Так, в умі до 10. Спокійно, тихенько про себе до 10. І якщо після того, як ви порахували до 10, вам ще хочеться кричати, тоді в чомусь проблема інша, так?
20.
Але ж завжди пам'ятайте про те, що образи ніколи не забуваються. Тому не ображайте, що ж вам хотіли сказати, так? Не ображайте людей.
Да.
Ми з вами всі ці досліди всі провели, ми все дослідили текст по ходу, так? Дізнались, який же характер був у сина. А ну, давайте ще, який характер був у сина, пригадайте.
Він був працьовитий, але не міг контролювати свій характер. Він був злий.
Так, мав погану вдачу, говорить, да? Він не міг контролювати себе, кричав на всіх, ображав, міг накричати, міг підвищити голос.
Так.
Що ж батько йому порадив? Що йому батько порадив? Що він йому дав?
Считати до 10 і забивати гвозди.
Забивати гвозді в паркан.
Забивати цвяхи.
За кожне плохе слово За кожне плохе слово батько
Як тільки йому захочеться щось сказати погане,
Сказати, він щось там наговорив.
заставляв його забивати гвозді.
тоді й побачимо, так, чи і справді, чи не справді. Хлопець був здивований тим, що він перший же день забив скільки цвяхів.
Так. Ви про що, тату?
Так.
Несподівано почав підвищувати голос юнак. У мене завжди все під контролем.
Так. Хлопець був здивований, що першого ж дня він забив більше 20 цвяхів. Тобто 20 раз він міг когось образити, так? Тому що йому хотілося когось образити. Ваше домашнє завдання сторінки 44-45. Ви читаєте цю притчу, я вам бажаю завжди тримати себе в руках. Не ображати один одного, не ображати своїх близьких. І якщо вам десь захочеться сказати лихе слово, порахуйте до 10, і у вас все неодмінно вийде. Отже, ой, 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 де у нас з вами? Домашнє завдання записане.